Вітаю! Час підбити підсумки інформаційного дня на телеканалі «Еспресо» Біла Церква. Лише у програмі «Головні новини міста» ви зможете за 15 хвилин дізнатись про всі важливі події життя громади та зробити власні висновки. Ми ж дякуємо, що довіряєте нам 24/7. На полі бою гинуть найкращі. Біла Церква попрощалась з загиблим на російсько-українській війні Юрієм Яненком. 51-річний воїн був помічником гранатометника окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Своє життя білоцерківець поклав за свободу та нашу незалежність 20 квітня в районі Авдіївки на Донеччині. Там рашисти влаштували черговий мінометно-артилерійський обстріл. У героя залишилась дружина та син. На відспівування до храму Покрови Божої Матері також прийшли родичі та небайдужі містяни. Поховали Юрія на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр.
Був такий веселунчик, дружелюбний був, завжди любив співати, танцювати любив. Ну, друг був непоганий, непоганий знайомий друг. Ну, що, може, з дитинства, можна сказати, його знаю з молодих років. Приїжджав в село до бабусі, проводив, корів там пас. Дуже хороша людина, хороший батько, чоловік.
З перших днів війни він одразу пішов в тероборону, потім добивався дуже довго в воєнкомат, щоб піти. Завжди веселий, ніколи не унивав, співав гарно дуже. Завжди був такий заводіла на всяких компаніях. Поки молодші були, спортом займалися, футбол гуляв.
Це була дуже хороша, доброзичлива людина, завжди всім допомагав. Ну, така світла пам'ять про його. Він завжди буде в наших серцях.
Чи буде вода влітку у Шкарівці? На сесії міської ради депутати виділили 2 мільйони 200 тисяч гривень комунальному підприємству «Світанок», що забезпечує село водою. Хоча необхідна сума для капітальної реконструкції водопровідних мереж становить майже в 4 рази більше. Як зазначила депутатка міської ради Юлія Місевра, зокрема за 700 тисяч гривень планують виготовити схему водопровідної мережі в Шкарівці, протяжність якої складає майже 18 кілометрів. А за 1,5 мільйони гривень проведуть капітальний ремонт мереж по вулицях Миру та Лугова, а також на провулках Надрічний і Луговий. Крім того, комунальне підприємство зобов'язали щомісяця звітуватись про використання бюджетних коштів. Та чи достатньо цієї суми, аби влітку шкарівчани не мали клопоту з водою, стане відомо згодом. Нагадаю, у селі проживає майже 2000 мешканців.
Я вважаю, що цього дуже і дуже мало. Проблема не вирішиться. Кошти треба надавати швидше, кошти треба надавати у літній період, тому що якщо ми їх виділимо в жовтні місяці, то скажіть мені, будь ласка, як можна водопровідну мережу ремонтувати в грудні? Тому що кошти не надходять, якщо сьогодні прийняла Рада рішення, а вони надійшли на рахунок світанку на завтра. Так не буває, вони можуть йти 2 місяці плюс-мінус. Тому я вважаю, що робота не завершена, робота буде продовжуватись. Я буду наполягати на тому, щоб цих коштів виділялося більше, тому що мешканці села Шкарівка – це наші мешканці. Ми всі відносимося до Білоцерківської об'єднаної територіальної громади, і вони дійсно заслуговують на увагу.
До того ж, на сесії народні обранці затвердили положення про відрядження депутатів міської ради за кордон. Згідно з рішенням, міський голова або той, хто виконує його обов'язки, має право відряджати їх у службову поїздку за кордон. У документі обов'язково мають зазначатися мета виїзду, завдання, пункт призначення та строк перебування. Натомість депутати зобов'язані вчасно прибувати на всі заплановані за кордоном заходи, а про своє повернення повідомити у п'ятиденний термін, як і про результати службової поїздки. Нагадаю, наприкінці січня уряд прийняв нові правила перетину кордону, які, зокрема, торкнулися і депутатів місцевих рад, керівників структурних підрозділів, державних органів та місцевого самоврядування. Їм заборонили виїжджати за кордон. Згідно з даними соціологів, у перші місяці повномасштабного вторгнення 39% опитаних українців зовсім не читали книжок, а майже 80% респондентів переключилися на перегляд коротких новин в інтернеті та соцмережах. Та попри все, саме книга супроводжує нас усе свідоме життя в школах, книгарнях, бібліотеках чи вдома. Тож які жанри літератури найпопулярніші серед білоцерківців та чи змінились їхні вподобання, розкаже моя колега Дар'я Рубан.
Книгами захоплюються, від них не можуть відірватися, за ними вчаться, їх повсюди читають та навіть дарують на свята. Проте з початком повномасштабної війни літературний смак українців дещо змінився.
Останнім часом ми переглянули всю нашу бібліотеку і багато російськомовних книжок віднесли на макулатуру. Це чисто наше принципове рішення нашої родини. Тільки українською мовою читаю книжки. Дуже легко дається, незважаючи на те, що я з російськомовної сім'ї. Я перейшла на українську мову, дякуючи моїй бібліотекарці, яка мені порадила Люко Дашвар. Перше, що я почала читати, доступно і цікаво. І відкрила для себе українських авторів.
Свої домашні бібліотеки українці поповнюють книгами залежно від уподобань та життєвого періоду. Обирають як у твердій чи м'якій палітурках, так і з ілюстраціями чи без них. А ось з полиць бібліотек читачі найчастіше беруть сучасну художню літературу, в якій описані фрагменти історії України, діляться працівниці одного з закладів Білої Церкви.
Є така категорія, переважно це чоловіки, які читають історії, художні твори з історії України. Василя Шкляра, от «Залишенець», Чорний ворон користується попитом, ці книги переходять з рук в руки. От, «Характерник» теж про Івана Сірка. Ось я вам хочу показати Романа Іваничука, от «Хресна проща», щойно сьогодні тільки принесли, «Мальви Орда», а також твори Богдана Лепкого, перших тут і навіть і немає, бо вони на руках.
Натомість жінки є прихильницями української прози таких письменників, як Оксана Забужко, Люко Дашвар, Володимир Лис, Любко Дереш та Ірен Роздобудько. Ось читачі похилого віку в бібліотеці віддають перевагу авторам, які передають життєві історії, а саме Ніна Фіалко, Світлана Талан та інші. Але здебільшого все це індивідуально.
У нас і діти читають більш старші люди, старшокласники, переважно літературу, програмову літературу. От, дуже активна категорія читачів – це люди пенсійного віку. От, теж дуже багато, дуже активно вони читають. І переселенці – це взагалі це особлива категорія. Ці люди цікавляться історією Білої Церкви насамперед. Це книги Чернецького Євгена, Володимира Перерви.
Є серед книголюбів і рекордсмени, які за місяць можуть опанувати до 7-8 книг.
Дуже люблю от старі книжки Марка Твена. Тоже, хоча вони відносяться якоби і до дитячої серії, але надзвичайно цікаво і легко читаються. І історичні книжки, в принципі, детективи, само собою, я люблю, фантастику. Мій вік, ми всі читали. Тобто у нас не було гаджетів, комп'ютерів, і мої батьки читали, і вони мене привчили, я з дитинства вже ходила в бібліотеку. І зараз от уже ми тут живемо в Білій Церкві 20 років, і з них 20 я записана в бібліотеці.
Продавчині у книжкових магазинах зазначають, що найбільше купують фантастику та дитячу літературу, і головними їх клієнтами є молодь.
Ну, взагалі полюбляю фантастику, можливо, навіть любовні якісь романи. В плані такої, ну, найулюбленіші письменники – це Олександр Дюма, Стівен Кінг і Агата Крісті.
Так, звичайно, близько 20, просто зараз на психологію перейшла, вона більш важка, тому, в принципі, там більше на практику треба звертати увагу.
Читають українці іноземних письменників. До того ж, за статистикою, люди віддають перевагу паперовим книгам, аніж електронному формату. Тож, як казав Нестор Літописець, книги подібні рікам, що тамують спрагу цілого світу. Це джерела мудрості. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Євгеній Костюк, Еспресо Біла Церква.
Ароматний виступ у першому білоцерківському органному залі відбудеться концерт, під час якого глядачі зможуть одночасно пити горнятко кави та насолоджуватись музикою. На сцені костелу оркестр Віталія Саражинського, солісти Національної філармонії та народна артистка Тетяна Орлова. Вони презентують програму «Кавова кантата» Йоганна Баха. Як зазначив очільник закладу, білоцерківці куштуватимуть напій з зерен північноамериканської країни, якої саме, деталі у коментарі.
Кавова кантата без кави не виконується. Тобто кава буде варитись прямо в залі. Для цього спеціально привезли зерно з Домінікани. Наші спеціалісти білоцерківські підготували його і завтра будуть тут варити, і її можна буде скуштувати. Це веселий твір, який якраз рекламує каву як доброчинний ароматний напій і, сказати в лапках, конфлікт між старшим поколінням і молоддю, яка сприймає все нове ближче і легше до себе.
Вихованці студії сучасного танцю «Авангард» увійшли до числа найкращих на всеукраїнському фестивалі конкурсі дитячої та юнацької творчості «Пектораль талантів. Разом до перемоги» у місті Бровари. Студію представляли дві групи учасників з хореографічними номерами у стилі contemporary dance. За результатами конкурсу танцюристи отримали дві срібні нагороди та одну бронзову. Керівником колективу є Катерина Рева. Крім того, днями в Кам'янець-Подільському проходив чемпіонат України з вільної боротьби серед юнаків та дівчат. Свою скарбничку нагород поповнили вихованці спортивної школи «Богатир». Відтак Богдан Сопін та Богдан Мороз стали володарями срібних нагород. Іван Безуглий посів третю сходинку п'єдесталу. Тренером спортсменів є Володимир Музиченко. У Житомирі дітей під час повітряної тривоги розважають піснями, у Вінниці читають книжки, а ось у Білій Церкві школярів відволікають фізичними вправами. В умовах замкненого простору доволі непросто зацікавити та сконцентрувати увагу учнів, але місцевим педагогам це уміло вдається. Як вчитель фізкультури розробив власну методику, від якої діти у захваті, дивіться у сюжеті.
За понад рік повномасштабної війни українські школярі добре знають, що таке повітряні тривоги, куди бігти та що брати з собою в укриття. Якщо старшокласники під час очікування відбою віддають перевагу гаджетам, то малеча потребує особливого підходу. Дмитро, вчитель фізкультури однієї з місцевих шкіл Білої Церкви, розробив власну методику, яка розвантажує дитячу психіку та допомагає весело і з користю провести час в укритті.
Так як сховищі у нас невеликі, тому діти переважно сидять, у нас не рухаються. І вирішили придумати такі види спорту або втілити такі види спорту, які є малоподвижними. По-перше, це петанк. Я ввів такий вид спорту, як петанк. Він у нас є в модельній програмі, але не всі ними користуються, тому що інвентаря на нього не вистачає, і здебільшого інвентар ми робимо своїми руками. І інший вид спорту – це корнхол. Його взагалі в модельній програмі немає, я його піддивився в художньому фільмі. Він мені сподобався, і я його взяв за модель, так як дітям дуже сподобалося його.
Назви цих видів спорту є новими для більшості людей. Наприклад, корнхол – це популярна в Північній Америці гра на газоні, в якій гравці або команди по черзі кидають тканинні мішки з квасолею на підняту кутову дошку з отвором в кінці. Мета гри – набрати бали, посадивши мішок на дошку або пропустивши його через отвір. А ось петанк є одним із різновидів боулзу, ціль якого – кинути металеві кулі якомога ближче до маленької дерев'яної, стоячи всередині кола. Як наголошує вчитель, нововведення навіть запропонували ввести до шкільної програми фізкультури.
У нас зараз до кінця березня у нас будуть проходити змагання, Ліга дружніх називається, і от там ми будемо вже бачити, які школи заявилися по цьому виду спорту, які не заявилися. Ну, ми будемо точно приймати участь. На цьому тижні у нас будуть змагання по цьому виду спорту між п'ятими класами. У нас дві паралелі, 5 А і 5 Б. І я думаю, що ми будемо виступати на міському етапі.
Нове заняття практикують поки що лише молодші класи, а саме п'яті. Школярам настільки сподобалась гра, що вони іноді прибігають і на перервах та діляться. Раніше у сховищі сиділи у телефонах або ж дивились відео. Чи подобаються тобі такі ігри, коли ви перебуваєте в укритті?
Да.
А чому саме?
Бо скучно в підвалі просто в телефоні сидіти, то це дуже сильно розважає.
Тим, що вирабатується меткость, ти стаєш точніший.
Угу. А, взагалі, тобі подобається грати зі своїми однокласниками?
Да.
Угу. А ви не сваритесь, якщо ви в різних командах? Чи буває таке?
Ну, я лично буває, що трохи да, але рідко. Я сварюсь рідко.
Перший раз, ну, весело було.
Угу. Було весело, так? І тобто вам і весело, і ви, можна сказати, що у вас і така фізкультура, можна сказати.
Так.
Що найбільше подобається?
Навірно, щоб шарика збити, в чорного шарика попасти. Коли в нас не було цих ігор, ми просто то в нас уроки проводились, і ми сиділи в телефонах, і ми не знали, чим зайнятися. А коли нам Дмитро Володимирович сказав, що будемо такі ігри займатися, то ми дуже зраділи.
Задоволеними залишаються і класні керівники. Помічають, діти стають зацікавленими та перестають тривожитись. А враховуючи, що це фізична активність, то корисно ще й для здоров'я.
Наш вчитель фізкультури придумав, запропонував, видивився в мережах оці от засоби, якими можна було б дітей якось заохотити і відволікти від цього страшного лиха війна. Вважаю, що йому це вдається, тому що діти під час перебування там, коли лунає ця тривога, коли відчувається ця небезпека в усьому, вони мають можливість якось відволіктися. Тобто спрямувати свої думки більш притаманний для дитячого розуму напрямок. Я думаю, що це класно. Це діти, їм притаманний рух. А сидіння, воно тільки ускладнює саму ситуацію, тому що і оці от телефони, вони якось, ну, неправильно, на мою думку, неправильно орієнтують дітей. А оце от рухливість, якесь порунення, опять же, в це дитинство дитяче, ну, воно більш налаштовує їх на такий нормальний образ життя.
Загалом на п'ятикласниках зупинятись не збираються, тож надалі планують заохочувати і старші класи. Дитяча психіка особливо чутлива до змін, що відбуваються у зв'язку з вторгненням окупантів в Україну. Перебування в укритті може налякати чи спантеличити малечу, однак завдяки таким вправам це суттєво зніматиме психологічне напруження. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Наш ефір добігає кінця. Головні новини Білої Церкви для вас вела Любов Геращенко. Пам'ятаємо, черговий російський терор, який вчинили росіяни в Умані та Дніпрі, забути неможливо. За кожну смерть наші захисники неодмінно помстяться. Дякуємо ЗСУ, що маємо можливість зустрічати кожен день. Наступного тижня у цій студії зустрічайте ведучого Ярослава Гопацу з підбіркою свіжих новин. Я ж прощаюсь з вами та бажаю спокійних вихідних.